Всім доброго ранку. <laughs> Сьогодні дуже хвилююсь, бо в мене запланований прийом до дитячого терапевта, веду своїх двоїх дітей. Е, чому хвилююсь? Ну, бо тут, знаєте, в еміграції тут, я не знаю, мені взагалі важко це слово вимовляти, еміграція, бо я до кінця сама для себе не розумію, в еміграції я чи тимчасово, чи назавжди. Ех, ладно, опускаємо цей момент, тому що то буде інша тема, але навіть звичайний похід до лікаря – це, ну, так, трохи стресово. Чому? Ну, по-перше, моє знання мови, хоч я вже тут е, десь біля десяти місяців, так, живу ще на початковому рівні. Я десь закінчую рівень А один, ну, плюс-мінус, я вже можу, я б думаю, я вже здала би екзамен. От, хоча я ще вчусь в інституті, і екзамен буде, напевно, в кінці навчального року, десь літом, ближче, в першій половині літа. От, ну, менше з тим. Тобто я просто пояснюю, який <laughs> рівень знання мови, ну, такий досить мінімальний. І, відповідно, я хочу, що я хочу? Я хочу е, з вакцинами, з дитячими розібратись, там щось треба доробити, щось зробити. Відповідно, я попросила, мама мені переслала медичну карту щеплень з України. Звісно, то для місцевих лікарів не є офіційний якийсь документ, від якого вони могли відштовхуватись по багатьом причинам. Ну, сама основна, там все по-українськи написано. Але я переклала для себе, що в них вже зроблено, щоб не робити повторне одне й те саме. От, принаймні, якщо, ну, я можу просто написати, я так собі думаю, відмову, що я там проти, щоб робили, щоб просто там не доводити, були в них ті щеплення, не були. Я перевела це, переклала, переклала це, і, відповідно, я, щоб покращити нашу комунікацію, та, хтось там до перекладачів звертається, звертається, можливо, в когось є знайомі, родичі, які можуть допомогти з перекладом. У мене, ну, ця ситуація відсутня. І я написала все, що мене турбує. Спочатку на аркуші А чотири переклала з допомогою перекладача електронного. Якщо комусь треба хороший онлайн-перекладач, напишіть мені, я вам скину його назву, дуже класний, краще, ніж Google, той автоматичний перекладач. Там можна і говорити, він буде відтворювати мову, писати, і можна включити озвучку того, чого ти сказав.
І, і з допомогою інтелекту я то все поперекладала, написала ті всі питання. Наприклад, малим потрібно обидвом обстеження серця. У них немає ніяких критичних проблем, але в малої хорда, її треба спостерігати час від часу, чи там все нормально. А в меншого форма шлуночка в серці нестандартної форми. Це не впливає ніяк на його здоров'я, і в процесі росту вона може вирівнятись і стати звичайної форми. Ну, другими словами, треба теж за цим слідкувати, щоб там мало ли що. Оце все описала, запитала, чи, я не знаю, як тут відбувається. От у нас є ж перед школою, коли діти йдуть в медичний огляд, вони мають пройти окуліста, всіх-всіх-всіх лікарів. І то саме я хочу зробити тут. Ну, бо з тими переїздами, доїздами, з тою війною, знаєте, якось то все трошки сумбурно. І хочу, щоб їх обстежив окуліст, перевірили слух і так далі. Та, тому що вони в тих гаджетах сидять, <laughs> вже скоро осліпнуть. Ну і певні проблеми зі здоров'ям описала це все, йду з тим аркушем, не знаю, чи дадуть мені направлення до інших лікарів і так далі, як то буде все, чи я щось не забула, чи все правильно скажу. Коротше, мене коли... А ще мені треба завчасно їх забрати зі школи. Я теж не знала, як це зробити. Я зранку молодшого вчительку попередила, а старшої не попереджала, хоча можна було б написати по електронному, по електронній пошті. Але для мене це так все важко, я якась застаріла. <laughs> Це дуже складно. Мені сусідка підказала, що можна просто підійти до адміністрації, сказати, що треба забрати дітей, пояснити причину, та й все, їх переведуть. Ну, за таким методом я <laughs> і піду. І після того всього вам розкажу, що з цього вийшло. Знімати в лікарні, самі розумієте, а ще й з двома дітьми, це навряд чи щось вийде. Але під враженням після виходу розкажу, як це відбувається, тому що, думаю, для кожної мами важливо здоров'я а своїх дітей, і тим більше, коли в іншій країні, коли ти трошки, мова тебе сковує в багатьох питаннях, і навіть прості речі трохи інакше можуть бути тут організовані і влаштовані, і я про це можу просто не знати. От така в мене задача. Можливо, хто живе так само в Іспанії, щось підкаже, можливо, для когось я щось підскажу, хто недавно <laughs> переїхав. Одним словом, операція дитяче здоров'я, та? <laughs> Спостереження.
Розкажу вам про похід в лікарню. По гарячим е, слідам не вийшло, бо ми зайшли в магазин китайський купити ножиці, мені потрібні. І малий побачив там якогось пластмасового жахливого динозавра, такого, ну, взагалі, за вісім чимось євро. І влаштував скандал, щоб я йому купила. Ну, блін, на мій погляд, ця іграшка і тих грошей не коштувала, і вона йому не потрібна, бо вона буквально би, ну, не знаю, на, ну, не більше, ніж на один день, а то і менше. Пару, пару хвилин, і вона би валялась, і він би до неї більше ніколи не підійшов. От. Я йому її не купила, і всю дорогу був скандал страшний. І я ще зауважила, що перерва між одною дитиною і другою дитиною прийомом сім хвилин. Думаю, так мало часу на прийом. Відповідно, я прийшла, виклала весь свій список того, що я хочу. <laughs> Вона почитала, сказала, добре, добре. Але сказала, зараз дуже мало часу. Взяла мені талон, переробила на інший день, на середу. Ми це було в понеділок, тобто завтра десь підемо повторно. На, на, боже мій, наскільки вона на одну, ну, по-моєму, там пише десять тридцять чи десять сорок, а попросила прийти реально в десять десять. Можливо, вона прийде раніше свого заявленого часу, ну, не знаю. Каже, бо ми це не встигнемо зробити. Ну, мені приємно, що стільки уваги і що, знаєте, вона могла взагалі сказати, йди бери ще талон. Там, ну, вона якось так дуже добре віднеслася до нас, я рахую. Е, і підемо повторно. І от ще я е, розказувала за маски <laughs> в лікарні, що нам їх люб'язно, що мені її люб'язно дали, всім роздавали. От е, вчора я прийшла, вже нікому не роздавали. В лікарні не було безкоштовних масок. І попросили піти в аптеку купити, мене не запус... ну, не пускали в лікарню, але я <laughs> прорвалася, тому що я не мала часу бігти в аптеку, бо я прийшла на годину прийому не завчасно, а, як то кажуть, тютілька в тютільку. І боялась пропустити свої черги. Ще й не знаю толком мову, попробуй там то все пояснити в черзі. І в результаті ми там чекали Не знаю, довго чекали, хвилин двадцять чекали. Перед нами двоє чи троє пацієнтів зайшли, черга затримувалась. Я прийшла ще зі своїм переліком питань, проблем. Можна сказати, нас відправила на інший день. От, а за маски перехвалила. <laughs> Бачите, все, закінчилось, все, хватить. Хорошого потроху. Ага, е- тобто сіту на наступний день нам виписала і дала сама лікар, ми не ходили вже в реєстратуру і не брали. От, е- прийшли ми спочатку, закликала нас медсестра. Я їй показала, які в нас є щеплення, що я там наперекладала. Вона запитала, чи я маю якийсь там документ з України. Я кажу, маю фотографії карти щеплень. Вона перефотографувала з мого телефону і сказала, добре, я розберусь, буду ще перекладати. Ну, тобто, хороше відношення, я рахую, тому що ніхто не зобов'язаний тут розбиратись в наших щепленнях. От. Ну і лікар оглянула дітей повністю, зважила, ну все як має бути. Поміряла рост, перевірила е, ліхтариком зір, подивилася на зуби, такий поверхневий перший огляд. І виписала, значить, нам талони для прийом кардіологу, але нам пізніше повідомлять, коли буде сіти. Тут з такими вузькоспеціалізованими лікарями важко. До офтальмолога ми маємо вже сіту. От, е, також дали нам направлення, на, щоб діти здали кров. І, і ще мені дали таку, такий папірець, я вже вдома його переклала, прочитала, що ми можемо обрати любого дентиста, ну, який в нашому містечку працює. От, і існує якась державна програма підтримки здоров'я зубів. Що, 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 що. І, і куча процедур, які він має робити безкоштовно. Ну, за рахунок держави, тобто йому гроші будуть компенсуватись, наскільки я зрозуміла. От. Там точно не входять брекети, а ще щось, ще щось. Ну, є якась частина робіт, які не входять, але дуже багато, м- що робиться за рахунок держави. От я ще маю то зайти на сайт, там було посилання на аркуші, обрати того стоматолога.
І він мусить оглянути зуби і при необхідності їх пролікувати. От такий в мене <laughs> об'єм роботи намалювався. Саме важче це з кардіологом і з е, зубним лікарем. Бо його треба ще обрати, прийти до нього, зареєструватися. Ну і з кардіологом, тому що будуть дзвонити і казати за сіту, а для мене це завжди важко, бо я нічого тому не розумію. Ну, мається на увазі, поганенько знаю іспан... іспанську мову. От. Але в загальному моє враження від м- державної медицини іспанської поки що позитивне. От у нас лік... лікарі, ну, мені такі дуже часто, у мене тільки одною більш-менш була задоволена, і то в якийсь момент перерозподілили нас до іншого лікаря. Потім хотіла до неї встати на облік, ну так і не встала. І на початках вони могли бути привітні, дуже уважні, а потім неси гроші, не неси гроші. Якесь дуже таке поверхневе відношення, як, знаєте, як автомат. Ну, звісно, зрозуміло, в них і навантаження, і п'яте, десяте, і кожному вони не можуть співчувати. Ну, я теж не за співчуттям йду. І в порівнянні отут, де я була, лікаря поки що <laughs> перевішує Іспанія. А я впевнена, що наші українські лікарі дуже кваліфіковані і професіонали своєї справи. Час покаже, що буде далі.